Так, якийсь шум на вулиці. О, Борька прийшов доїдати. Що, Боря, ти голодний? Хороший, дай тебе поглажу. Так, що в тебе тут є? Яблучко випало. На. Оп. Злякався. На, морквочку тобі. О, як приходить Боря. Це виходить 11:30. Він знає, що тут є їжа. І можна прийти. Його тут чекає. Чує, що щось тут робиться. Прийшов. Так, огірочок, Боря. На. Отак, 11:30 чую. Ходить вже хтось. Так можна і злякатися.